Законодавства і, в принципі, воно може бути.
Доброго дня, депутат міської ради Семенович Андрій, дуже приємно. Ви представник підприємства?
Взаємно.
А можемо ви прийти на підприємство до вас? Ні. А можете ви нам винести будь-які документи, на підставі яких ви тут знаходитесь?
Будь ласка, офіційний запит.
Як до вас звертатися?
Покажіть, на якій підставі ви знаходитесь.
Сергій. Сергій, шановний господар, ви нам скажіть, будь ласка, ви проводите тут господарську діяльність?
Будь ласка.
І на якій підставі?
Тут проводиться на підставі договору оренди.
Договору оренди з ким?
Да. МК «Світанок», міжтранспортна компанія «Дніпротранснафта».
Дніпротранснафт відповідно продала ці приміщення МК «Світанок».
Тут нема чим дихати. Ми будемо подиматися теж вся вулиця.
Ні, не продано.
Знаєте?
Це є ночі, нема чим дихати, понімаєте?
Як В оренду. Як продано?
Вони качають між смолу.
Ну, у нас є інформація, що вони продали.
Ми будемо подиматися, вся вулиця буде. Тут плохо, дуже погано.
І також є інформація, що вони відмовляються від оренди земельної ділянки.
Мало нам заводу, що й цю херню підправили тут.
Неправда, це недостовірна інформація.
Ми ось будемо подимати, вся вулиця буде.
Сесія міської ради буде 26 числа.
І ти, і Чернова.
Колишні власники написали заяву в міську раду на розірвання договору оренди земельної ділянки тільки на початку місяця.
Ось. Оцієї ночі я встала, мого внука
З причин.
Відповідно, ми чекаємо
плакала. Смола, дихання нема, ось вона
на підставі договору купівлі-продажу.
Тобто ви не заперечуєте, що ви купили.
чутно. Не то, що як то підправили,
Ви ж кажете, що ви орендуєте. Чи ви купили?
Ні, я представник МК «Світанок».
вони качають смолу, такий запах і
Ну, МК «Світанок» власник даної земельної ділянки.
Так.
Немає сили.
26 числа буде сесія міської ради, відповідно на цій сесії буде розглядатись питання про передачу нам.
Дай
Скасовується оренда Житомироблпалива, але не надається дозвіл МК «Світанок», щоб ви
Скасовується оренда Житомироблпалива, і відповідно
Ви ж не подали заяву.
просто розуміли.
ми ще не подали, в нас до 26 числа ще є час.
Ви заяву не подали. Так. У вас
Ви що, смієтесь чи що? Який час? Ви повинні подавати як мінімум за 20 днів до сесії, для того, щоб пройшли всі погодження і так далі.
Тому що люди мовчать не будуть. Не хватить нам на це і заводу.
Ви
Ми вже
Буде мовчати.
зробили витяг, так?
пройшли всі походи. Так? Так.
Тобто у вас є витяг
Сказали, що це будуть тільки машини стояти.
Так, ми,
землеустрою, визначення.
А воно оказується, що вони там
повірте, ми працювали в цьому
Ви звернулись до
дівчаток
направленні.
земельної комісії постійно
ганяють і все качають смолу.
Конечно.
діючої.
У нас є вже нормативно-грошова оцінка. А все є, нам залишилось написати заяву.
Добре, зрозуміло. Дайте нам, будь ласка, пояснення щодо проведення господарської діяльності. Що тут проходить, які дії, внаслідок яких проходить забруднення атмосферного повітря та...
Тут проходить <clears throat> бітум, я дивився ваше відео, ви казали, що бітум є особливо небезпечним продуктом. Насправді журналісти мають керуватись фактами згідно статті 26 закону України про засоби друкованої масової інформації. Ви надали недостовірну інформацію, оскільки бітум відноситься до четвертої категорії небезпечних продуктів, що є малонебезпечними продуктами для
все ж таки вони є небезпечними.
четверта категорія.
Четвертої категорії.
Охоронна зона для даних нафтопродуктів є 100 метрів.
Для роботи з даним продуктом. Є 100 метрів, це охоронна зона СЕС до найближчої будівлі.
Ви оформили відповідні дозволи для провадження діяльності?
Згідно,
У вас є дозволи від охорони праці на початок робіт саме на цій території?
яка від охорони, який дозвіл від охорони праці, перепрошую, хто має давати дозвіл?
На початок робіт кожне підприємство бере на підвищену небезпеку.
Яка
Ви розумієте, ви зараз...
зараз ведеться робота? Тут немає виробництва. На даний момент просто є перекачування бітуму з однієї машини в другу. Це не є виробництво, це є просто перевалка нафтопродуктів. Для цього, вибачте, дозвіл на що? У нас немає, у нас є або колізія законодавства, тому що дозвіл на даний вид робіт не надається. Є дозвіл на виробництво бітуму нафтового дорожнього. Немає у нас такого поняття перекачка бітуму. Відповідно до чого, я перепрошую, це вже питання до законодавчої нашої влади.
А є у вас якесь екологічне заключення? Ви ж робите викиди в атмосферне повітря?
А зараз проект на ОВОС розроблено в стадії розробки.
Розробляєте. Так, ви зараз робите викиди, але проекту ще експертної оцінки екологічної немає.
Є
Ну, на якій підставі ви взагалі?
Ви це підтверджуєте?
які викиди, ну,
Що ви проводите роботи без відповідних дозволів на ці роботи.
які викиди ми робимо?
Викиди при переливанні є викиди в атмосферу.
Ви робите в атмосферу, от коптить, запахи на весь мікрорайон. Це не викиди.
Я вас чекав, ви трошки обманули відео, я вчора вас чекав цілий день, вчора був вітер. Мені було цікаво, кому там смердить сильно на всі пашини, тому що та я бачу ваші підписи, 50 метрів від машини запаху немає, це по-перше.
Смердить всім. У нас є підпис 160 людей, так. Ну, як.
А ближче є?
Ближче є.
Є. Тобто ви відповідно, ні, давайте так, ви відповідно вважаєте, що при переливанні є запах, але ближче, ніж 50 метрів.
Люди ж просто так. А де 50 метрів до найближчої?
Він є.
Ближче, ніж 50 метрів до машини.
Тобто це підтверджує, що і проходять відповідно ваших робіт, здійснюються викиди в атмосферне повітря, але в межах локального характеру 50 метрів.
В межах нашого підприємства.
Але ж ви згодні, що викиди йдуть.
Напевно, викиди.
Тепер я хочу спросити, на якій підставі ви робите ці роботи, якщо у вас немає відповідних дозволів?
Зараз?
Всі роботи ви повинні виконувати тільки після отримання відповідних дозволів та лімітів на викид. І відкуди ви знаєте, який у вас ліміт?
Я знаю. Тому що у нас є аналогічні бази з набагато більшим. У нас є бази для зберігання бітуму, які є з великим об'ємом ємності, і, повірте, ми діємо тільки в межах закону і в рамках закону, і відповідно до аналогічних розрахунків.
Згоден, але закон не передбачає аналогії переведення одного виробництва по територіальності.
Саме для цього в нас
Тому по територіальності ви як це б не було переливання чи виробництво, ви здійснюєте безпосередньо викиди.
це не виробництво.
На сьогодні є скарги мешканців даного мікрорайону.
Будь ласка, я екологію. Офіційний запит, екологію, ми далі будемо з вами спілкуватися. Що зараз говорить? Пальцем в небо? Ну,
Ми вимагаємо, щоб ви припинили цю діяльність. По-перше, взагалі.
Будь ласка, на офіційний запит. Ми дамо, ми розглянемо, ми дамо вам відповідь, припинимо діяльність, якщо будуть, куди були скарги, в екологію, в екологічну прокуратуру. Будемо спілкуватися з представником.
Зараз запах іде, ви не чуєте?
Ну, ви жартуєте, зараз немає ні переліва, нічого.
Я чую.
Ну, вже давайте.
Це не запах.
Ні, ну а що це?
Я розумію, це не запах.
Це ж смола. Це смола, запах іде.
Що таке є бітум? Асфальт.
Ну.
Це є бітум.
Ну, ви розумієте, у нас асфальтний завод знаходиться за територією міста.
Ну, кожен автомагістраль, я знаю.
Так. Чому дане підприємство ви не перенесли десь на іншу територію?
Тому що у вас немає території екологічної.
Можна збудувати, оформити оренду ділянку, обгородити і займатися діяльністю. Чому потрібно все в центр міста приносити?
Це не є центр міста, тут витримання
Ну це дуже близько до центру міста.
екологічні норм.
Ну ви ж кажете, що у вас ще заключення немає екологів.
Тут є 100 метрів. А тут є, тому що є 100 метрів.
Як ви можете казати, що у вас екологічні норми?
Згідно з СЗС, для продуктів четвертої категорії екологічні норми, це санітарна захисна зона, є 100 метрів.
Так. Ну це має заключення бути експертів, а не ваші слова і догадки, де тут є 100 метрів, а де не є.
Ні, ну хоча в інтернеті третя група написана. Не четверта. Є, якщо маєте хвилинку, я зараз винесу
Во.
Винесіть, будь ласка.
номер. Ні, я винесу номер СОУ, розроблене стандарти організації України, якщо знаєте, що таке СОУ, де чітко вказано, що бітумонафтові дорожні відносяться до продуктів четвертої категорії.
А де чітко буде зазначено, що ви переливаєте? Ми з якої зможемо цю інформацію, з якої документації взяти, що ви переливаєте? Можливо, ви переливаєте взагалі вибухонебезпечні суміші. Відкуда ми знаємо?
Будь ласка, надайте офіційний запит, я дам офіційну відповідь.
Тому я вам кажу, що ми вважаємо, що у вас відсутні на сьогодні документи, підтверджуючи проведення господарської діяльності на цій території.
Документи є, я їх не можу надати на підставі офіційного, на підставі тільки офіційного запиту.
Прошу надайте.
Спростуйте наші твердження. Ну.
Ну, на підставі офіційного, ну що я маю спростовувати?
Справа в тому, що депутат має право звернутися до керівника, і керівник, якщо я звернувся навіть не письмово, повинен відповісти на всі його питання.
Я вам відповідаю, є договір оренди, на підставі якого зараз ведеться господарська
Ви розумієте?
Покажите
діяльність.
Ну, ми просимо
договор аренды.
Можете копію надати.
надати.
Це не документ, це копія, це.
Покажите.
Ну, я не хочу, на підставі офіційного запиту я надам будь-які документи.
На ваше имя написать официальный запит?
Що?
Запит на ваше имя написать?
На ім'я керівника МК Світанок.
А дайте нам название.
Продиктуйте реквізит.
У вас же є, ви ж знаходили все, що я буду диктувати, якщо ви в минулому відео все включали.
Ні, ну ми хочемо точно знати, що це саме ви.
Ну, це не я, я представник.
Ну, фамілію, ім'я по батькові, скажіть, як до вас звертатися.
Я згідно статті 26 закону України про...
Я зрозумів. Пишемо керівнику МК Світанок, да?
Ну, керівник у вас є згідно документів, ви ж знаходили, ну, все, в чому.
Ну да. Ну я не знаю, ви хто, керівник, представник.
Я представник, я ж представився, я представник.
Ви представник, так?
А яким чином ми можемо довіряти вашій інформації, що ви є представником? Якщо ви представник, у вас повинно бути відповідне доручення. Прошу надати нам.
Яке доручення?
Может, вы захватили это
Відповідно, всі ці балачки не мають сенсу.
На підставі офіційного запиту ви отримаєте всі Якщо ви мені не вірите, я вийшов як нормальна людина з вами поспілкуватися, ви мені починаєте розгублювати.
предприятие?
Завтра ваш керівник скаже, що він вас знати не знає, тут нічого не проводилось.
Я представляю інтереси даної компанії. Зараз перед вами відповідаю вам, якщо при представниках.
Тобто ви представляєте інтереси і не можете повідомити своє ім'я,
Я сказав свій ім'я.
прізвище по батькові.
Не хочу. Згідно 26 статті
Так, якої?
Конституція України.
не Конституції України.
Ні?
Давайте, давайте, озвучте.
Також закони самі не знаєте, а до мене.
Ні, давайте, ви ж знаєте, скажіть.
Ну я ж не юрист.
26 статті, ви знаєте, скільки у нас 26?
26 стаття Закону України про засоби масової інформації.
Так.
Досить?
Ні.
Є зобов'язання журналіста.
Так.
Журналіст, пункт 3. Журналіст зобов'язаний не на вимогу представника не розкривати дані про людину.
Журналіст. А тепер дивіться, перед вами депутат міської ради, розумієте?
Дивлюсь. Я
Відповідно, я маю право знати, якщо ви є представник,
не знаю. Офіційний
На вимоги представника поліції ви надасте дані?
ну,
Ну, а підстава в них.
Це що, підстава?
Вони гарні.
Підстава, що ви захватили приміщення, територію, яку у вас немає взагалі ніяких документів, на підставі яких ви тут знаходитесь.
Я не Як захватив? У вас є договір,
Так покажите этот договор.
Покажіть міліції, ми прийшли, ви тут захватуєте
покажіть доручення, довіреність.
Будь ласка, давайте, яка
комунальну власність.
Ну покажите представнику.
комунальна, воно не було ніколи комунальної власності, воно...
Воно взагалі було комунальне,
Зараз
Будь ласка,
воно зараз територія
територія знаходиться в
давайте я пройду з
знаходиться.
комунальній власності, ви розумієте?
представниками міліції, я не перешкоджаю діяльності, я покажу представникам міліції.
Представника поліції покажіть договір оренди.
Давай.
Я йому покажу договір куплі-продажі, оренди ще немає, ви ж самі знаєте.
Так.
Ну, а чому ж ми, як депутати, маємо право...
Представники громади.
Ні.
Без журналістів.
Ні, ну, журналісти.
Почекайте.
А журналиста вы возьмете с собой?
Ви забороняєте пройти депутату міської ради на територію.
Ну, я не бачу ваших документів.
Я не бачу ваш.
Ну давай я пройду.
Ну, давайте так.
То, що ви не бачите, ні. Кому знаю, скільки.
Посвідчено, затверджено міською радою.
А теперь мне скажи тоже, пожалуйста, а что там еще эти два завода строят?
Ну ми зараз по ходу йдемо туди. Зараз ми розберемося з тими заводами.
То там тоже идет, там тоже як копають, то у нас
У нас сьогодні виїзд.
Андрюх, заходи.
у колодцях вода пропадає.
Показывай свою.
Я не знаю, где мое.
Дозвольте, я з представниками поліції, без представників.
Ви журналіст,
Где твое досье?
Так.
А моє на роботі я залишу.
Зараз мене
Юристу, Сережа, розкажу тобі, є договір куплі-продажі нерухомого
Представник прийшов, тут проживає, каже, як розливають, дуже смердить.
Здрасте, хто?
майна.
Микола Іванович розказує?
Так. Є, він нотаріально завірений, свідоцтво є з куплі-продажу приміщень, так?
Так, так.
Там перелік є. Є акт прийому передачі від одної організації до іншої, в який входить приміщення, колії і асфальтне покриття цієї території. Договіру на землю як такового немає.
Асфальтне покриття це не є предметом прийому передачі.
Це приїхав. Так.
Воно має мало балансову вартість, воно.
Короче, не, ну, вартість то таке.
Представники фірми згодні дати нам документи, згідно яких вони працюють тільки на підставі офіційного запиту.
Добре, зробимо офіційний запит, але
Ну, підприємство попереджено з тим, що якщо на сесії не буде винесене питання з приводу оренди земельної ділянки, оформлено на МК «Світанок», в п'ятницю ми будемо тут з представниками поліції, згідно на яких підставах вони знаходяться тут.
більш того, вони не мають права проводити переливання. Поки не буде забезпечено майданчик відповідним обладнанням, ви не маєте права робити переливання.
Ну, яким обладнанням має бути забезпечений майданчик?
Відповідно,
Ну, яким? От ви, як фахівець, я бачу, розкажіть відповідним.
ну, як фахівець, я можу сказати, що
Но сделай так, чтобы не воняло. Воняет. Вы можете сделать, чтобы не воняло?
Вам особисто воняє?
відповідне, от зараз є запах.
Воняет.
Но то, що ви не чуєте, це таке.
Ладно, це гарна і нова. Ну, представник поліції був там поряд, що запаху не почув, а ви тут.
Так сейчас оно нет.
Ні-ні, там
Нет, ну сейчас же нет перелива просто.
Вы сейчас не...
вже все
Та вчора я вас
Откуда
засипано,
чекав,
будет запах?
все отсевчиком красиво засипано там вже.
вчора був.
Тобто вонять не должно бути.
А, до речі, я зараз СОУ, давайте вам продиктую, якщо хочете, що де вказано, що бітум це четвертий клас небезпеки, де вказані заходи в разі розриву.
Ні, да ми знайдемо, де. В СОУ, да? СОУ.
Да, стандарти організації України, там є про бітум, навколо дорожнього.
Ну все, тогда до четверга.
Чекаємо вас на чекаємо вас на сесії.
Також ви нам покажіть, будь ласка, якщо ви вже є відповідний технічний спеціаліст, покажіть, будь ласка, ті документи, які дозволяють переливання каністрами, ведрами там, чи шлангами. З бочки в бочку.
Ну, немає, я вам ще раз кажу, що немає у нас. У нас колізія, я не кажу, я показав.
А яким чином ви переливаєте?
Самотеком он
Воно там
Самотьок.
сливає, так.
наливається і насосом заливається.
То вам ще раз скажу, що це є неправильно. Ви порушуєте,
Ну, не кажіть, що правильно. Ну немає в нас ніде розписано, як правильно. От якщо ви знаєте, розписано.
коли у вас будуть ліміти на викиди, буде визначено конкретно норми, за якими ви маєте право проводити ці роботи. Вони є небезпечними. І з екологічної сторони, і з пожежної.
Небезпечними для навколишнього середовища і для мешканців
Так. Тому тільки після того, коли у вас буде відповідний дозвіл, буде оформлено відповідним чином майданчик для проведення таких робіт, і після цього ви маєте право проводити ці роботи.
прилеглих будинків.
Тому вас просимо припинити їх до того моменту, коли ви нам надасте ці документи.
Домовив. Добре. Домовив.
Домовились?
Ну, побачимо.
Ну не будете, вы не будете делать?
Ну, я ж нічого не кажу.
Не, ну ви ж сказали домовились.
Ну, я вислухав людину, я почув. Ну, що.
Ну все. До побачення.
Занесите до руководства.
Сьогодні ми направляємо звернення на юридичну адресу даного підприємства, а на сесії подаємо офіційні запити з приводу діяльності і екологічних норм, пов'язаних з діяльністю даного підприємства. Згодні? Ми, як і обіцяли, зустрілися з представниками підприємства, які нам відповіли, що без офіційного запиту не нададуть жодних документів. Неофіційно провели нас на територію підприємства разом з представниками поліції.